Зброю інформаційну вилучили чернігівські митники на українсько-російському кордоні. Молдавський перевізник віз у Кишинів з Росії фуру з літературою. Поміж дитячих казок там було чтиво для дорослих. Назви, як от «Київська хунта», «Кінець проекту Україна», «Кривавий Донбас» і ще зо три десятки подібних. Експерти, що їх оглянули, одностайні. Ці книжки – снаряди інформаційної війни.
Їх намагалися сховати поміж дитячою літературою «Колобок», «Казки народів світу», а далі пішли назви, на які охоронці кордону одразу звернули увагу.
Київська хунта – це була, напевно, перла цього. Але є і е, кінець українського проєкту, потім е, також є е, трагедія України, концлагерь вместо рая, Украина, экономика смуты или деньги на крови, Новороссия не сдается.
Водій громадянин Молдови запевняє, які книжки везе, не цікавився.
Поверьте мне, чтобы читать две тысячи семьсот наименований книг, сколько мне лет надо? Это не кушать, не кормить семью.
Митники відібрали тридцять видань, які потрібно, на їхню думку, проаналізувати.
Це ж дійсно книжки переважно навіть п'ятнадцятого року, чотирнадцятого. То це, я думаю, тільки невеличка частина того, що є насправді.
Ці книги теж зброя, каже психолог Віктор Мозговий.
Здесь идет борьба за головы, за души и сознание этих людей.
У такий спосіб намагаються нав'язати ключові кліше, переконаний психолог. Перше – поняття неіснуючої Новоросії. Для цього читачам пропонують ціле видання класиків, так званої новоросійської фантастики. Яскраві кольори обгортки, дорогий папір і палітурки мають забезпечити успіх.
Желто-красные цвета. Красный цвет – это цвет чего? Который повышает адреналин.
Конфликта какого-то, чего-то.
Это агрессивно, повышает агрессию или возбуждает, возбуждение. То есть человек бессознательно все равно будет возбуждаться. Возбуждение вызывает интерес.
Письменник Сергій Горобець зізнається, років десять збирав би гроші на те, щоб видати отак хоча б одну свою книгу про Україну. Він фактично живе в архівах і підготував до друку щонайменше сто творів, які не мають шансів потрапити на полиці, бо це дорого.
Цих столів, мабуть, не вистачить, щоб обкласти все, що там видається. Тому це дійсно серйозна машина, і це справді інформаційна війна. А ця війну, цю війну може собі дозволити лише держава.
Історик, гортаючи контрабандні книжки, робить висновок – наукою тут і не пахне. Автори навряд чи витрачали час на архіви та й писати мусили дуже швидко, на все максимум місяць, щоб не втратило актуальності.
Необхідно на цю літературу дивитися так, як на, на російських агресорів, які зараз з автоматами, з градами і так далі воюють проти нас. Інакше буде більше крові.
Цю літературу митники вилучили. Від неї вирішили на швидкоруч відхреститися і замовники.
Від цієї е, фірми був надійшов лист, в якому написано, що вони займаються е, розповсюдженням дитячої літератури і що, напевно, було е, якась ош- е, логістична, як вони ска- написали, помилка, що вони цих книг не замовляли, але в інвойсі вони присутні.
На чернігівській митниці досі вилучали книжки, завезені з Росії, але саєнтологічного змісту. З антиукраїнськими зустрілися вперше. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.